Всім добрий день. На рахунок підготовки кущів смородини до зимівлі. Ну, перш за все, що потрібно зробити, це всі ті гілля, які були пошкоджені чи йдуть в боки, їх треба обрізати. Пагони, які, пагони, які також є застарілими, пошкодженими, ось такого типу, також бажано зробити обрізку. Це є сорт Радужна. Як бачимо, скільки вона дає бруньки. До речі, через те, що осінь тепла, вона тут практично ця брунька вже починає рости, що не дуже є корисним. І після того, як зробиться тут обрізка всіх пагонів, ось також цей старий пагін, також можна зробити обрізку. Робимо, даємо десь п'ятдесят грам каліфосфату і е, зверху це все тирсою накриваємо. І кущі таким чином будуть зимувати. Пагонів цього року дали кущі дуже багато. Як бачимо, кущі порядка метр п'ятдесят, метр сімдесят. Ось такого плану пагони також потрібно обрізати. Ось вони йдуть в боки. Це все зробиться обрізка. І готовий результат також на відео я вам це все покажу. Ось подивіться, скільки пагонів нових за один рік дає один кущ смородини. Ну, це, як на мене, дуже класний результат. Тобто тут практично кожен кущ, хоча цього року на неї підживи практично мало давали, через те, що часу не було із смородиною займатися. Але вона також, також дала хороший результат. Це є третій рік від посадки. Ось такі кущі.
Ось тут ми маємо, це вже буде другий рік. Такі вже кущі у нас смородини. Також непоганий результат. Думаю, що на наступний рік буде врожай хороший. І всі це все ми поважимо і розрахуємо середня кількість е, маса ягоди на один кущ. Тому до наступного відео. Підписуйтеся на канал, буде цікаво.